Вітаю вас на каналі Народні прикмети та традиції. Церковне свято 20 жовтня за старим стилем День пам'яті святого Сергія Печерського, а також мучеників Сергія і Вакха. За новим церковним календарем 20 жовтня День пам'яті великомученика Артемія Антіохійського, воєначальника. Артемій Антіохійський жив у IV столітті. Він був воєводою в імператора Константина Великого, але після того, як закінчив службу, поїхав до Єгипту. В нагороду за службу його призначили намісником. Після імператора Константина до влади прийшов Юліан Відступник, який почав гоніння на християн. Потрапив під лиху руку й Артемій. Колишній воєначальник виступив проти безчинств, за що його схопили і стали катувати, щоб він відмовився від віри. Святий Артемій стійко переніс усі муки, але не зрікся християнства, за це його стратили. Тіло мученика потайки перевезли до Константинополя, частка його мощей зберігається в Києво-Печерській лаврі. Народні традиції на 20 жовтня. Святий Артемій вважається покровителем військовослужбовців, тому в день його пам'яті заведено молитися за здоров'я військових і їхнє благополуччя повернення додому, де б вони не були. Для цього можна піти до церкви і поставити свічку, але можна помолитися і вдома. За старих часів в Артеміїв день військовим також дарували подарунки і всіляко вшановували героїв. Господині 20 жовтня традиційно квасили капусту, а також готували з неї всілякі страви. Королем столу були пиріжки з капустою. Також цього дня добре заготовлювати овочі на зиму. За повір'ям, якщо зробити це саме на Артемія, то вони збережуться до самої весни. Народні прикмети на 20 жовтня. Прикмети цього дня говорять про те, як скоро почнуться зима і холоди. Дерева не встигли скинути листя, зима почнеться через 30 днів. Стоїть гарна погода, така протримається до 10 листопада. Місяць блідий і каламутний, чекай через кілька днів снігу та морозу. Галки і ворони шумлять і літають хаотично, скоро випаде сніг. Кури рано сідають на сідало, буде мороз.
У народному календарі 20 жовтня свято Артеміїв день, Артемія, День отаманів. Важливо відзначити, що в наш час клімат дуже змінився і не всі давні прикмети для нас актуальні. Що не можна робити 20 жовтня? Сваритися, особливо з близькими і коханими. Довго не зможете налагодити стосунки. Влаштовувати галасливі свята, робити пропозицію, грати весілля, шлюб буде коротким. Думати про погане, можна привернути в життя недобре. За старих часів цього дня також остерігалися позіхати в небо і дивитися на птахів, що пролітають. Вважається, що вони можуть забрати фінансове благополуччя. Приєднуйтесь, попереду на нас чекає багато цікавого та пізнавального. І не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви не пропустите жодного нового відео.